Ви на каналі Готуємо з Лесею Піжик. Вітаю вас! Сьогодні я до вас з рецептом ось такого смачнющого бісквіту без використання електричної енергії. Дуже ароматний, повітряний, вологий, неперевершено. Готуємо бісквіт на пательні навіть тоді, коли немає світла. Це дуже смачно. Незалежно від того, є електрична енергія, немає. Скуштуємо. Він такий повітряний, ніжний, без жодного грама пекарської соди або ж розпушувача. Смачного! Неперевершено. В поєднанні з полуничкою це дуже смачно. Один з найідеальніших рецептів на пательні. Тому забирайте на каналі вже рецепт, готуйте собі і, звісно ж, поділіться з найближчими.